Сьогодні у мене для вас особливий пляцок – вишневий грильяж. Це щось таке направду дуже смачне, за що ви мені скоріше за усе будете дякувати, дякувати і ще раз дякувати. Як у нас в Галичині кажуть, йой, яке то файне, справжня лігуміна. Тож до роботи. Для тіста у глибоку миску просійте спочатку триста грамів борошна. Далі будемо працювати зі смальцем. Його потрібно взяти двісті грамів, і він має бути дуже холодним. Ми будемо його натирати ось на такій терці з крупними вічками. Для полегшення роботи періодично обмакуйте край бруска у борошно і натирайте. У нас має утворитися ось така стружка. Далі потрібно усе дуже швидко руками розтерти до крихти. Зі смальцем тісто завжди виходить дуже ніжним та хрумким. Його за бажанням можна замінити вершковим маслом і навіть маргарином. Але завжди пам'ятайте, що смалець містить у собі сто відсотків жиру, а навіть найякісніше масло жирністю вісімдесят два відсотки містить у собі лише вісімдесят два відсотки жиру і вісімнадцять відсотків води. Тому і вершкового масла, і маргарину тут слід брати не двісті, а двісті п'ятдесят грамів. У центр крихт викладіть п'ять яєчних жовтків від яєць середнього розміру. У мене яйце важило шістдесят грамів. тридцять мілілітрів столового оцту. Кислота перешкоджає активному утворенню глютену у тісті, бо він нам тут геть не потрібен. Та сто двадцять п'ять грамів сметани. У мене сметана жирністю двадцять один відсоток. Ложкою перемішайте спочатку усі рідкі інгредієнти, а потім нею ж починайте вмішувати борошняну крихту. На цьому етапі краще працювати чи ложкою, чи кулінарним скребком, а не руками, щоб тісто не нагрівалося від теплоти рук і холодний жир не почав танути. Адже наша мета – замісити листкове тісто, яке після випікання буде шаруватися. Після замісу ложкою тісто буде ось такими грудочками і достатньо липкувате. І лише на цьому етапі всипте решту борошна. У мене пішло ще сімдесят грамів борошна, але у вас може піти трішки більше чи менше, адже це залежить від величини яєчних жовтків, густоти та жирності сметани і сухості самого борошна. Отже, дуже швидко домісіть тісто руками. Його ні в якому разі не можна довго вимішувати, як, наприклад, дріжджове, бо жир розтопиться, клейковина тіста розвинеться, і тоді воно після випікання стане твердим і навіть гливкуватим, а не шаруватим. За консистенцією тісто має бути м'яким і ніжним, як на вареники. Нам потрібно розділити його на шість шматків. Тому, як завжди, спочатку зважимо усе тісто. Його вага сімсот вісімдесят грамів.
Зрозуміло, що один шматочок буде мати вагу сто тридцять грамів. Отже, сформуйте із кожного шматка кулю, викладіть на тарілку в один шар, накрийте харчовою плівкою і помістіть у холодильник мінімум на одну годину. А можна навіть замісити з вечора і залишити у холодильнику до ранку. Поки тісто охолоджується, потурбуємося про начинки. По-перше, підготуйте вишні. Якщо вони у вас консервовані у власному соці, то гарненько відділіть їх від сиропу. Я для роботи взяла одну літру вишень у власному соці, але їх за бажанням можна взяти і менше. Заморожені вишні без кісточок можна проварити одну хвилину з двома-трьома ложками цукру, а потім теж відділити від сиропу. Для сухої суміші перемішайте дві пачки, кожна пачка по сорок грамів, порошку вишневого киселю і двадцять грамів кукурудзяного крохмалю. Тобто вага цієї сухої суміші буде сто грамів. Для грильяжної начинки у сковорідку викладіть двісті п'ятдесят грамів грубо посічених волоських горіхів, п'ятдесят грамів вершкового масла, сорок грамів цукру та п'ятдесят грамів меду. Помішуючи на середньому вогні, доведіть до стану, коли вершкове масло, цукор та мед повністю розтопляться. А потім готуйте, помішуючи ще приблизно три-чотири хвилини, щоб цукор та мед трохи карамелізувалися і вкрили собою зі всіх сторін горіхи. Зніміть з вогню і повністю охолодіть. Отже, розпочнемо працювати з добре охолодженим тістом. Розкачайте його дуже-дуже тонко і викладіть у форму. Сьогодні у мене форма розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів, застелена пергаментом. Але наступного разу із цієї порції тіста я б розкачувала трішки більші коржі розміром двадцять на тридцять сантиметрів. Бо ці коржі слід розкачувати максимально тонко, щоб аж дно просвічувалось, і частину тіста я потім з країв вимушена була обрізати і спекти ще один тоненький корж. Його, в принципі, потім можна розкришити і використати для обсипки верху та боків пляцка. Ще одна важлива деталька. Поки ви розкачуєте одну частину тіста, усі інші мають лежати в холодильнику. Отже, лише після розкачування першого коржа починайте продовжувати готувати начинку. Шість яєчних білків, які у нас залишилися, помістіть у чашу для збивання. Докладіть дрібку солі для балансу смаків і далі нехай замість нас трішки попрацює техніка. На низьких обертах міксера збивайте до утворення так званої пивної піни. А далі порціями по столовій ложці починайте досипати сто двадцять п'ять грамів дрібного цукру.
Після того підвищіть швидкість міксера до максимальної і збивайте ще п'ять-сім хвилин до моменту, щоб увесь цукор розчинився, а піна стала стійкою та пишною. Далі знизьте швидкість міксера до мінімальної і теж порціями по столовій ложці починайте докладати нашу підготовлену вишневу суміш. На цьому етапі уже не потрібно нічого довго збивати. Як тільки піна стане однорідною, вимикайте міксер. Якщо усе правильно зробити, піна стане ще тугішою та густішою. Розділіть її на дві умовно рівні частини. Одну частину кубками викладіть на підготовлене тісто і лопаткою розрівняйте по усій площі, слідкуючи, щоб її товщина усюди була більш-менш однаковою. На пінку рівномірно розкладіть половину підготовлених вишень. Другу частину тіста дуже тонко розкачайте, накрутіть на качалку і акуратно, щоб не порушувати пінку, розкладіть зверху. Зайве тісто з боків обріжте, а стики по краям защепіть. Виделкою часто і по усій площі аж до дна проштрикніть увесь корж. Усе, в духовку його! Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури двісті градусів Цельсія приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин до впевненого золотавого кольору. Але завжди орієнтуйтеся на особливості своєї духовки. Готовий корж під натиском пальців буде похрустувати, як спечене листкове тісто, і м'яко пружинити. Аналогічно із наступних двох шматків тіста і решти пінки та вишень спечіть ще один такий самий корж. Для третього коржа на розкачаний нижній пласт тіста рівномірно викладіть карамелізовані горіхи. Накрийте їх другим тонко розкачаним пластом. Защипніть краї і теж щедро поколіть виделкою. А тепер і його в духовку. Аналогічно випечіть його до впевненого золотавого кольору. Але зверніть увагу, що грильяжний корж випечеться значно швидше. На це піде приблизно дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Для крему у каструлю з товстим дном налийте триста мілілітрів молока. Досипте одну пачку, за вагою це сорок грам, порошку ванільного пудингу, двадцять грамів кукурудзяного крохмалю та сто двадцять п'ять грамів цукру. Якщо у вас немає пудингу, то замініть його сорока грамами крохмалю і десятьма грамами ванільного цукру. Перемішайте усе до однорідності. Ну що ж, на плиту усе. На невеликому вогні, постійно помішуючи, доведіть масу до кипіння. Далі докладіть двісті грамів сметани, у мене сметана жирністю двадцять один відсоток, ретельно розітріть усе до однорідності, ще раз доведіть до кипіння і знімайте з вогню. Накрийте масу в контакт харчовою плівкою і залишіть, нехай охолодиться до кімнатної температури. триста грамів вершкового масла добре збийте. Масло має стати дуже пишним і дуже світлим. На це піде сім-десять хвилин. У мене масло жирністю вісімдесят два з половиною відсотки. На цьому етапі, якщо ви любите більш солодкий крем, до масла можна докласти п'ятдесят грамів цукрової пудри. Не припиняючи збивання, на найнижчих обертах міксера по столовій ложці починайте докладати заварену масу. Перемішуйте, аж поки уся маса не закінчиться. Крем виходить дуже пишним та ніжним. Відразу розділіть його на три умовно рівні частини і розпочнемо складати пляцок у тій формі, в якій випікалися коржі. На дно форми викладіть один корж з вишнями верхньою стороною до крему. На нього рівномірно розкладіть одну частину крему і розрівняйте його. На крем корж із горіховим грильяжем. Тут при перенесенні будьте дуже уважними, бо цей корж дуже крихкий та ніжний. На нього другу частину крему і теж гарно розрівняйте його. На крем другий корж з вишнями верхньою стороною до крему. Верх цього коржа змастіть половиною від третьої частини крему, а решту крему ми потім використаємо для оформлення боків пляцка. Накрийте форму зверху харчовою плівкою і не забудьте помістити у холодильник на десять-дванадцять годин для того, щоб усі прошарки гарно поєдналися між собою. А також щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я завжди щедро ділюся з вами своїми знаннями і уміннями. А ось і наш красень. Після виймання з форми я змастила рештою крему боки пляцка, а також обсипала верх та боки крихтами із спечених залишків тіста від обрізаних коржів. Вага пляцка чималенька – два кілограми і майже вісімсот грамів, висота сім сантиметрів. Ну що, вам, як і мені, цікаво глянути, який же красивий зріз у нас вийшов всередині. Це не пляцок, а справжня лігумінка, настільки у ньому всі смаки гарно збалансовані. У цей грильяжний прошарок ви закохаєтесь на усе життя, я вам це гарантую. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.